Вітаю вас, малеча, і запрошую до цікавого заняття з ліплення. Що ми будемо ліпити? Ви здогадаєтесь, якщо відгадаєте мою загадку. Послухайте. Тільки дощик прошумів над полем, над лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Хто вгадає з діточок? Що ж це є за рушничок? Діти, цим рушничком в небі є веселка. Ось така різнокольорова веселка, яка складається із семи кольорів. Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. У веселці сім кольорів. А як вона з'являється на небі? Коли? Веселка може з'явитися на небі тоді, коли сонечко і хмаринка з дощиком зустрічаються. Як тільки но завершується дощик, і деякі краплинки ще капають із неба, із хмаринок на землю, і їх освічують промінці сонця, ці краплинки стають різнокольоровими, різнобарвними і у вигляді ось такого містка, містка, містка. Вони з'являються на небі. Ось що таке веселка. А що нам потрібно для роботи? Дошка або картон, плотна бумага е, синього або блакитного кольору. Нам потрібен різнокольоровий пластилін і ваші талановиті пальчики. Ну що ж, розпочинаємо ліплення веселки. Ну що ж, малеча, продовжуємо. Для того, щоб правильно зліпити веселку, я на синій картонці я кладу ось тако, таке коло. Це може бути пробочка, скотч або кришечка. Поклала ось так. Тепер, подивіться, діти, я заздалегідь із різнокольорового пластиліна зробила ось такі довгі-довгі ковбаски або гілочки, або палочки. Вони майже одного кольору, але ж не одного. Але ж всі довгі, довгі такі, що від, ці, від цього куточка до цього дошки достають. У мене їх сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Це поки що не важливо. Я його сюди убрала. А тепер я починаю виготовляти веселку. Як скачувати оці ковбаски, ви вже знаєте. Спочатку пластилін беремо в руки, розм'ягчаємо.
Потім робимо кульку круговими оцякими колами, а потім ковбаску або так, або так. Все. Коли я все це зробила, починаємо викладати веселку. Дивіться, заздалегідь приготовлені ось такі гілочки. Я ось так подвідвігаю і ось так роблю. Так, обережненько. Так, є. Тепер іншу, інший колір обережненько. Так. Ось ця кришечка нам допомагає. Потім блакитний. Хай буде так. Потім жовтий. Так, трішки придавлюю, щоб воно не пороз'їхалось. Потім зелений. Діти, бачите, зелений коротенький. Це означає, що зелений треба ще дорозкачувати. Зараз я таке зроблю. Нічого страшного, буває і таке. Так, ще не вистачає довжини смужки чи ковбаски. Так, хай буде так. Потім ми все виправимо. Придавили. Тепер помаранчевий колір. Можна ще трішечки-трішечки розкачати. Зовсім трішечки, зовсім із цього краєчку. Так, сюди поклали, придавили. Потім жовтий. Ну, мені здається, жовтого не буде вистачати. Зараз ми його трішки-трішки ще розкачаємо. Це ж ми можемо зробити, вірно? Вірно. Діти, ще мало, ще не вистачає. А ну давай, пластилінчик, витягуйся у довжину. Ми хочемо зліпити гарну веселку. Так, трішки ось так. Придавили. І остання червона. А тепер дивіться, діти, що вийшло. Воно ж не гарно отут. Ми беремо стеку. У мене все отут от є. Нам тепер пробочка або скотч не потрібен. А тепер дивіться, де у мене коротенькі закінчились, я там буду стекою відрізати. Ось для того нам була потрібна стека. Так, тепер тут, з цього краєчку.
Так, обережненько, щоб наша райдуга не зламалась. Тепер трішки ось так попрацюємо з текою. Так, придавили трішки, придавили. Дивіться, райдуга готова. Але ж не вистачає сонечка. Ось тому оцей шматочок я і беру. Дивіться, я і беру його, я його розм'ягчаю, розм'ягчаю, роблю його з нього кулю. А тепер я зроблю довгу-довгу ковбаску. Ось таку. Подивіться, малята, ось таку довгу жовту смужку я зробила. А тепер скачаємо із нього ось такого равлика, дивіться. І цей равлик у нас буде сонечком. Дивіться, як я це роблю. Це дуже цікава робота. І так, ось тут я покладу наше сонечко. Бачите, чого не вистачає промінців? Я скачала ще одну довгу смужку ковбаску і поділю її на частинки. Думаю, вистачить. А тепер покладу ось так. І це будуть сонячні отак, промінчики. Може, ще один шматочок. Це будуть сонячні промінчики, які придавили, які, ми, які дивляться і освічують нашу райдугу. І подивіться, яка робота у нас вийшла. Ось ми на блакитному папері, або картоні, або дошці, або синьому, або блакитному, ми з вами зробили ось таку сьомикольорову райдугу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, на яку світить наше сонечко. Ну що ж, малята, я дуже-дуже сподіваюсь, що і ваші роботи, ваші веселки будуть такими ж яскравими, різнокольоровими, і їх теж буде освічувати сонечко. Я чекатиму ваші роботи. До нових зустрічей, дітлахи!